Ще 5 нових шкільних автобусів поповнили освітній автопарк Чернігівщини. Це перша партія, яку цього року отримали школи області за кошти державної субвенції на умовах співфінансування. Один з автобусів допоміг купити Європейський Союз. Його передали Михайло-Коцюбинській громаді, де є велика потреба у підвозі дітей, багато сіл, між якими чималі відстані.
Тільки в Михайло-Коцюбинський ліцей підвозиться трошки більше, ніж 70 учнів. Два автобуси, якими ми користуємося, вже в нас є. До речі, один із них ми отримали восени 2024 року. Точнісінько такий же, як і отримуємо сьогодні. І це дуже важлива подія для нашого закладу освіти, тому що це дасть можливість надати освітні послуги нашим учням на належному рівні. Всі вони будуть навчатися в опорному закладі освіти, який відновиться також найближчим часом. Громада у нас по площі дуже велика, населених пунктів також багато, більше 40. А підвіз наразі здійснюється до ліцею з 20 населеного пункту, тому географія досить таки розширена.
1 мільйон гривень, третину від вартості автобуса проплатила Сухополов'янська громада, яка має застарілий автопарк, що потребує оновлення. Це вже другий автобус, який отримала громада на умовах співфінансування.
Мережа закладів загальної середньої освіти у нас їх становить кількість 13 з урахуванням філій. І за площею наша сільська Сухополов'янська об'єднана територіальна громада є одною з найбільших в Чернігівській області. Тому саме відстані, саме питання підвозу наших учнів до закладів освіти є для нас надважливим в комфортних умовах за рахунок сучасної техніки, яку ми сьогодні отримали.
У 2022 році через активні бойові дії і ворожі обстріли Чернігівщина втратила багато шкільних автобусів. Поступово автопарк відновлюється, але додаються нові проблеми.
У нас була потреба в 22-му більше ніж 70 шкільних автобусів. На сьогодні лишається потреба близько 45. За рахунок державної субвенції, за рахунок співфінансування громад ми поступово покриваємо цей парк автобусів, яких не вистачає. Громади також оптимізують свою освітню мережу, тому що, на жаль, дітей не стає більше на Чернігівщині в школах. Відповідно, маємо зробити так, щоб доставка дітей до освіти і освітній процес, а це частина освітнього процесу в тому числі, дорога до школи, щоб вона була безпечною.
5 нових автобусів передали Михайло-Коцюбинській, Сухополов'янській, Крутівській, Сосницькій та Лосинівській громадам. До початку навчального року освітні заклади отримують ще 7 шкільних автобусів. Гроші на це вже виділені.